Доброго ранку. Сьогодні у нас сьомий день. Прокинулись. Покажу дещо, як я борюсь з вимкненням світла вночі, коли не працює кондиціонер. Так було сьогодні. Тут 2 через 2 вимикають світло. Тому я прилаштував оцей звичайний вентилятор, але коли немає світла, щоб він живився. Достав з машини акумулятор. Мій водій під'єднав через перетворювач. І таким чином вентилятор працює і можна виспатись. По-інакшому неможливо. Так приходиться пристосовуватись до нинішніх реалій. Ну що, йдемо на сніданок. Сьогодні у нас гонка о 10 старт.